А пам'ятаєте, нам завжди кричали, що потрібно розвивати аграрний бізнес в Україні. Гройсман, Янукович, Порошенко, що це локомотив економіки. Ми аграрна країна, в нас багата земля. Але хто бреше і навіщо, буде цікаво. Поїхали! Аграрна країна зазвичай означає, що значна частина економіки залежить від сільського господарства. Велика частка населення працює в агросекторі, експорт ґрунтується на сировинних або продовольчих товарах. Хто ж в нас такі великі аграрії у світі? Давайте подивимося. Ефіопія – кава, зернові, чай, бавовна. Танзанія – чай, кава, горіхи, кукурудза. Малі – бавовна, скотарство. Але у багатьох із цих країн аграрний сектор до 30-40% ВВП. Але чогось вони багатими не стали. Головна причина, чому аграрні країни залишаються бідними, полягає саме в тому, що вони продають сировину, а не готову продукцію. Наприклад, продати тонну зерна 200-300 доларів, а зробити з неї макарони, борошно або пластівці, додати упаковку, логістику, додана вартість зростає у 3-10 разів. Ціни на агросировину міняються щороку. Засуха, геополітика, війна. До того ж, аграрний бізнес створює мало високооплачуваних робочих місць. У високотехнологічних галузях народжуються стартапи, інновації, ПДВ, експертиза, розвиток освіти. А сировинна економіка часто годує олігархів, а не освічений середній клас. Ефіопія – 35% агро у ВВП і лише 5% обробної промисловості. Трохи наперед забіжу і в порівнянні скажу, що в Нідерландах, яких так люблять поставити в приклад, 1,6% агро ВВП, але 17% обробної промисловості. Так що ж там Європа? Ви будете здивовані. В Європі аграрних країн майже немає. Є країни з розвинутим агросектором, який найчастіше субсидується і не є основою ВВП, як в Африці чи Азії. Іноді можна почути, а ось Нідерланди, вони аграрії і вони багаті. Це маленька країна, і вона дійсно другий експортер у світі агропродукції. Але якщо подивимося її ВВП, то агро – це лише 1,6% ВВП, як я вже раніше сказала. Успіх Нідерландів – це не поля, а технології, знання і логістика. Там ферма виглядає як космічна лабораторія, вертикальні ферми з LED-освітленням, теплиці з клімат-контролем, там без ґрунту гідропоніка, аеропоніка, роботи, дрони, датчики, штучний інтелект. Наприклад, вони продають не просто помідори, а інтелектуальне насіння, біоінженерні теплиці, агроплатформи, експертів, які вчать фермерів в Арабських Еміратах або в Китаї.
У Нідерландах є один із найпотужніших агроінститутів у світі. Це такий собі аграрний Гарвард. Розробляє нові сорти рослин і технології вирощування. Працює з НАСА над вирощуванням їжі в космосі. Також є агрологістичні центри з сортуванням, охолодженням і доставкою. Тому мають великі контракти з усією Європою. Вони заробляють не на вирощуванні, а на доставці, обробці, упаковці, брендуванні. До того ж екологічність. Тонна томатів із Нідерландів може бути екологічнішою, ніж тонна томатів з відкритих ґрунтів в Іспанії. Якщо українці хочуть повторити цей шлях, треба будувати агроінфраструктуру, переробку, університети, експертні інститути, а не просто продавати пшеницю в порт. Тому що у нас 13% агро-ВВП і 10-12% в обробній промисловості. А давайте ще заглянемо до сусідів Польщі. Аграрний сектор Польщі – це близько 10% ВВП. Вони один із найбільших виробників яблук, картоплі, молока у Європі. У Польщі багато сімейних ферм, багато ферм не автоматизовані і часто використовується ручна праця або прості механізми. Технології впроваджуються повільніше, ніж у Нідерландах. Є тенденція до модернізації, але масштабної інноваційної платформи на кшталт такого університету, як у них, немає. Польща – це великий експортер аграрної продукції, але переважно сировини. Так, Польща зробила величезний ривок з постсоціалістичної аграрної країни до регіонального виробничого хабу Європи, але поки що не інноваційна наддержава, як Нідерланди. У Нідерландах це стабільна податкова політика, судова система і менша корупції. А у Польщі є проблеми з судовою реформою, конфлікти з ЄС і тіньова економіка. Чому наші олігархи так хочуть розвивати аграрний бізнес в Україні і продавати сировину? Річ в тім, що виробництво сировини, зерно соняшнику, кукурудзи вимагає менше складних інвестицій, ніж промислове виробництво чи інноваційні галузі. І це дозволяє швидко отримувати прибуток та мінімізувати ризики, бо сировину простіше експортувати великими партіями. Олігархи легко виводять валюту, продаючи сировину на міжнародних ринках. І це вигідно для конвертації та виведення прибутку. Аграрний бізнес менш схильний до складного регулювання та конкурентних технологій, ніж, наприклад, IT або машинобудування. І це полегшує контроль та монополію. Тобто швидко, мінімум затрат і великий дохід. Крім того, аграрні регіони – це важливий електоральний ресурс. Але не забувайте, якими б не були цифри і історії, найбільшу частку ВВП завжди формують саме послуги. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, бо це дійсно розвиває наш український контент. А з вами була Аня, це моя гаряча пательня. Розвиваємося разом.